Нещодавно на рушничок щастя стали Василь Ляхович та Олена Мельник, перегорнувши першу сторінку спільного життя. Ось вона, благословенна мить, коли два серця починають битися в унісон, коли дві мелодії зливаються в одну єдину мелодію кохання, коли два крила підіймають закоханих до щасливих небес. І нехай цей політ та ця мелодія ніколи не закінчуються. Нехай спільна подорож життям стане захоплюючою пригодою, про яку із захватом розповідатимуть своїм онукам їхні діти. Такої любові і єдності прагне кожне молоде подружжя. Цього завжди бажають батьки наречених. Нині через нашу програму молоде подружжя вітають батьки нареченої Валерій і Еріка Мельники та сестричка Катя. Звичайно, дуже багато навіншували нашим молодятам у день весілля, йдеться у привітанні. Але незмінним залишається побажання любові та невичерпного спільного щастя. Тож, дорогі Лено та Василю, нехай зійде на вас благодать Господня щирим батьківським благословенням. Осяє своєю святістю, аби ви жили в радості і взаєморозумінні, злагоді і достатку, в пошані від людей і в правді перед Богом. Нехай завжди звучить у ваших серцях мелодія весільної пісні і сонцем сяють веселкові кольори рушничка спільної долі. Бажаєм того, що щастям звуть люди. Хай усмішка щира не сходить з лиця. Хай життя ваше піснею буде, а тій пісні не буде кінця. Хай дні ваші будуть веселі, щасливі, хай родяться діти здорові, вродливі, хай вірних вам друзів Господь посилає, і вірна любов у серцях не згасає.